Поки спати не дають білі кулі, я булік заряджаю, спирт просто вкрай не лікує. Я ріжусь без ножа, все те, що бракує мені на даний час межа. Поки спати не дають білі кулі, я булік заряджаю, спирт просто вже не лікує. Я ріжусь без ножа, все те, що бракує мені на даний час межа. На поворотах заносить, я не те, щоби проти, шмигаю носом частіше, ніж в лабах варять наркотики, я лиш ранами від дотиків залишуся. Ну і фотками на фотіках, втрата кальцію, свідомість змінена, підірвав мінами запаси дофамінові, пальцями вологими бий по холодних стінах. Тепер треба платити, закінчились фріспіни, поки спати не дають білі кулі, я булік заряджаю, спирт просто вже не лікує, я ріжусь без ножа, все те, що бракує мені, на даний час межа. Поки спати не дають білі кулі, я булік заряджаю, спирт просто вже не лікує, я ріжусь без ножа, все те, що бракує мені на даний час межа. По поворотах заносить, я не те, щоби проти, шмигаю носом частіше, ніж в лабах варять наркотики, я лише ранами від дотиків залишуся. Ну і фотками на фотіках.